Рефат Чубаров, з вами не про творчість будемо говорити, голова Меджлісу кримськотатарського народу. З вами будемо говорити про ситуацію в Криму, що відомо, які зараз там настрої, тому що бачимо черги на автозаправочних станціях, в магазинах з'являються черги. Звісно ж, не зловтішаємося жодним чином того, що прості кримчани, які, можливо, десь і чекають, я думаю, такі там є на прихід Збройних сил України, страждають, ну але тим не менше, це складна військова ситуація, і для нашої перемоги, вочевидь, падіння Кримського моста має велике значення. Що зараз відбувається у Криму?
Доброго дня всім. Дійсно, мешканці Криму абсолютно правильно реагують на підрив Кримського мосту. Частина тих, а їх немало і дуже багато тих, які очікують на звільнення Криму від російських окупантів, це кримські татари, етнічні українці, люди інших національностей, які залишаються відданими українській державі. Вони отримали ще один такий, знаєте, заряд бадьорості, підтримки. Ну, зрозуміло, що всі направилися в крамниці для того, щоб скуповувати продукти харчування, інші потрібні речі, бо одні чекатимуть продовження дій, які спрямовані на звільнення, ну а інші е, думають про те, як скоріше все-таки виїжджати, розуміючи, що завтра, післязавтра вони це не зможуть тепер вже здійснити, вони теж вирішили десь накопичити трошки продукти, але е, в цій ситуації чисельно робить заяви Кримська окупаційна адміністрація. Вони закликають людей до спокою, що всі склади переповнені різними товарами, нафтосховища взагалі під зав'язку бензином і таке інше. Чим більше вони таке говорять, тим більше народ виходить е, і біжить в ці крамниці або на е, автозаправочні станції для того, щоб заливати бензин в автомобілі. Е, сказали про те, що ось-ось відновлять е, паромне сполучення, бо, пам'ятаєте, до того, як вони збудували цей міст, незаконно, до речі, абсолютно, був паром, але він потім перестав експлуатуватися, зараз про нього згадали. Ще не було відправлення цих паромів, але в Керчі вже вибудувалася черга, така тривала, ну десь зранку вже було три кілометри, зараз я думаю, що вона набагато більше. Це ті росіяни, які були в Криму і зараз намагаються терміново вискочити з Криму. Але зрозуміло, що ми зараз поки що не встигаємо відслідити, але я впевнений, що після такої Дуже резонансні, ну, найбільш резонансні за вісім років окупації події, пов'язані з тим, що ця подія викликана конкретними вже кроками щодо звільнення Криму. Я не сумніваюся в тому, що багато з тих, які поселилися в Криму незаконно, проти українських законів, громадяни, громадяни Росії, вони зараз всі вже будуть думати, як швидко виїхати з Криму, будуть продавати, намагатися продати свою нерухомість і все таке інше.
А скажіть, будь ласка, наскільки ймовірно, що от ця акція з Кримським мостом, яка відбулася сьогодні, може стати поштовхом для тих мешканців окупованої території Криму, які очікують на повернення України, Збройних сил України, що для них це стане поштовхом для більш активної е, боротьби підпілля, так? Тому що мені здається, що цей удар по Кримському мосту є дуже таким чітким маркером і, напевно, таким, можливо, навіть першим з часу повномасштабного вторгнення Російської Федерації, таким акцентованим, що і Крим рано чи пізно буде звільнений.
Дивіться, я усвідомлюю, що Збройні Сили України, наші генерали, вони всі чудові професіонали, найкомпетентні, і вони знають, що буде наступним кроком і далі. Я не хочу тут нічого давати поради, але виходячи з того, що буквально декілька днів тому, два дні, п'ятого жовтня, я в себе в телеграм-каналі надрукував цей мост, фотографію і написав одне слово «зачекався», і троєкрапку поставив. Сьогодні сталося те, що сталося. Зрозуміло, що це не тому, що я зробив такий матеріал, ну, таку фотосвітлину виставив. Ні, це все йде об'єктивно, воно йде по своїх планах. Тепер я, я просто хочу відповісти на ваше запитання. А це дійсно найпотужна така, ну, найпотужний сигнал, який вже не має залишати ні в кого жодних сумнівів, що Крим буде звільнений. Це в першу чергу я спрямовую це твердження до окупантів, до колаборантів. Але це є і дуже потужний сигнал, який надає укріплення духу тих, хто очікує на звільнення Криму. Тут потрібно ще один-два кроки, щоб, знаєте, оцей процес, процес впевненості, він вже, ну, він вже як лавина такий став, цей процес. Це звільнення Херсону, і це такі ж потужні удари по кораблях Чорноморського флоту Росії, які базуються в Севастополі, там під Євпаторією, в Донузлаві, ну і таке інше. Один-два ще таких потужних сигнала, і я думаю, не тільки кримське е, суспільство, але взагалі всередині, в оточенні е, військово-політичного керівництва е, Росії почнуться е, такі невідворотні події і такі руйнівні події. Сьогоднішній оцей підрив мосту – це просто такий е, ще особистий удар по е, диктатору Росії Путіну, бо я думаю, що е, ну, немає іншого об'єкту, іншої дії за ці вісім років окупації Криму, якою би він так пишався, як будівництвом е, цього мосту. Але тут є ще одна така гірка пілюля. Я, я не знаю, чи він зверне на це увагу. Мост будував його найближчий друг, найближча наближена особа, російський олігарх Ротенберг, його компанія. І дивіться, від одного вибуху два прольоти впали в море. Но це говорить про те, що Ротенберг отримував не лише бонуси з бюджету для того, щоб він приступив будувати цей міст, але коли вони його будували, вони вкрали все те, що було можливо, починаючи від цементу, бо мост виявився спорудою дуже такою, ну, неміцною.
Бачите, взагалі існує така версія, що для багатьох російських олігархів єдиною мотивацією того, чому вони промовчали і ніяк не відреагували на цю бездумну і безперспективну повномасштабну агресію Путіна на територію України, цілої України, було те, що вони розуміли, що якщо вдасться щось захопити, то почнуться безкінечні підряди на якесь будівництво, і там далі може, можна буде розпилювати і розпилювати. Зрештою, мені здається, що в тому самому поки що окупованому Маріуполі вже зараз е, знайшлися ті, хто і далі розпилює російський бюджет. І хай далі крадуть, е, тому що це врешті-решт йде на користь українській державі, так чи інакше.
Це правда, це правда. Хай крадуть, бо це йде на користь нашій державі, нашим Збройним силам.
Хочу задати вам непросте запитання. Ми, ми розуміємо, що в дві тисячі чотирнадцятому році, ну, якщо навіть порівнювати з тими референдумами, які відбувалися от зараз на Херсонщині, на Запоріжжі, де просто ходили з тими урнами і, ну, це, це не можна назвати референдумом, як в нашому ефірі казав секретар Ради національної безпеки та оборони Данілов, тому що це занадто похвально до того процесу. Тим не менше, у дві тисячі чотирнадцятому році все ж референдум у Криму, напевно, сто відсотків з порушеннями, чисельними порушеннями проводили росіяни, але десь намагалися його, ну, з точки зору юриспруденції хоча б якимось чином зобразити, що вони все зробили правильно. Я про що хотів запитатися, що, вочевидь, є мешканці е, Криму, і, мабуть, це якраз не представники кримсько-татарського народу, а е, Ті, хто хотів до Росії, тому що ну, були в настрої там в тому ж Севастополі під впливом Чорноморського флоту, який там всюди заправляв, і там ну, будинки будувалися, квартири, ну, тобто інфраструктура ж будувалася навколо Чорноморського флоту, вочевидь, і багато будувалося в Севастополі. Були люди, які з народження жили у Криму, не приїхали з Росії, а жили у Криму і чомусь вирішили піти до Росії. І зараз мені здається, що такі люди також будуть, що не втечуть в Російську Федерацію, якимось чином, ну, будуть пасивно споглядати чи не пасивно. Це важливе питання на те, як Україна буде деокуповувати е, Крим. Це перша частина запитання. От ці люди, які хотіли бути з Росією, як вони себе зараз можуть повести? Будуть просто пасивно, так само, як у дві тисячі чотирнадцятому році, ну прийшла нова влада, головне, аби соціальні виплати платили, чи, можливо, будуть створювати якийсь внутрішній опір. Ну і яким чином після деокупації потрібна буде, якою має бути позиція України щодо тих, хто, ну, можливо, там напряму не працював на ворога, так, не, не пішов там в спецслужби Еф Ес Бе кримське працювати, але, ну, собі цілком нормально співіснував з Російською Федерацією.
Да, дуже багато питань ви мені поставили, тому, якщо дозволите, дуже-дуже схематично. Ну, дивіться, дійсно, я теж завжди говорю про те, що у нас відбувалися не референдуми, як мінімум імітації референдуму. От до Криму я так і кажу, це була імітація референдуму, шоу задля того, щоб спробувати, ну, використати це як і в внутрішній політиці, я маю на увазі, Москва намагалася, так і в своїй зовнішній. Тоді, тоді в них були такі ілюзії, що їм вдасться, як кажуть, продати цю е, імітацію з Заходу, але не вдалося. Це перше. По-друге, є е, дослідження останнє перед окупацією, це робив фонд імені Разумкова, листопад дві тисячі тринадцятого року, ну, за декілька місяців до окупації. Е, при всіх тих розкладах в Криму лише одна третина населення Криму, які в тих чи, при тих чи інших умовах вони е, бачали, ну, таку можливість, якісь форми е, е, от, е, переходу Криму до Росії або е, подвійного такого управління. Тобто одна третина була, була з тих людей, одна третина кримського суспільства, яких ми називаємо потенційними сепаратистами. І ця цифра, вона підтвердилася, і на це є докази. Зараз, можливо, про це дуже довго говорити, але під час от, е, цього е, шоу, імітації референдуму, е, ця цифра, вона практично підтвердилася, є дослідження як російських, так і українських експертів. Це друге. Третє, ну, знаєте, все-таки населення Криму, воно відмінне від е, населення е, Херсонської, Запорізької областей, бо після депортації кримськотатарського народу Тут е, поселили дуже багато е, людей з внутрішніх областей Росії, е, і вони поселилися в наших домах, і до цього часу вони живуть. І частина з них, їхні діти, бо ну, е, були і такі, які дожили до референдуму, але їхні діти, вони дійсно відчували якусь свою нудьгу за Росією, вони хотіли до Росії, але чомусь вони хотіли з нашою, з кримсько-татарською українською землею. І, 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 і це особливість Криму. Але тепер ще раз говоримо про тих людей взагалі, які на дві тисячі чотирнадцятий рік перед окупацією жили в Криму. Тут уже незалежно від їх національності, ми всіх маємо оцінювати, виходячи з того, як вони себе поводили. І якщо ці люди е, не здійснювали злочинів проти е, людей інших, проти прав людини, проти української держави. Я думаю, ну не думаю, я виходжу з того, що тут інших не має бути е, критеріїв оцінки. Або вони здійснювали злочин за нашими законами, або не здійснювали злочин. Бо е, інших, е, інших е, причин для вини цих людей не може бути. І, і ніхто не може, ну скажімо, ми не говоримо про те, що після того, як е, Крим буде звільнений, всі росіяни мають покинути Крим. Якщо вони жили і не здійснювали злочини, ну хай живуть, можливо, з дуже великою ношею моральної відповідальності, якщо вони зможуть жити серед нас. Але є ще одна категорія. От про це ми говоримо дуже чітко, дуже жорстко, і на цьому будемо наполягати за будь-яку, як кажуть, погоду. Це близько мільйона громадян Росії, які за вісім років окупації поселилися незаконно в Криму, усвідомлюючи, що це українська територія, що вони порушують як закони е, е, України, так і міжнародні закони. І, але вони поселилися в Криму, вони туди е, е, принесли якісь гроші, побудували житло чи купили це житло. Ми кажемо, що всі ці люди мають, безумовно, всі виїхати з Криму. І краще, щоб вони це зробили до того, як останній російський солдат покине півостров. Краще їм зробити це до того. До того. Якщо вони це не усвідомлюють і не захочуть, то українська держава має використати весь механізм примусу задля того, щоб їх видворити за межі української держави, як таких людей, які незаконно перебувають на нашій території. Про цю тему ми говоримо повсюду, на Раді Європи, на різних зустрічах з європарламентарями, бо ми дуже не хочемо, щоб після звільнення хтось там починав роздмухувати цю тему, говорити права людини, ну вони ж не зовсім усвідомлювали, як же так можна, вони вклали свої гроші, в них тут народилися діти. Ні, вони злочинці. Вони злочинці, як мінімум, вони співучасники е, злочинів, які здійснює російська держава. І тому тут не може бути, тут не може бути, знаєте, е, дискусії про права людини, коли людина здійснює злочин для того, щоб забезпечувати його права, перед тим потрібно, щоб він відповів за цей злочин. Тому, якщо він там не здійснював інших злочинів, бо багато з них, чи частина з них не просто здійснили злочин, поселившися на кримській землі, але вони там служили чи служать Ф С Б, всякі, всіляких слідкомах, прокуратурах, тобто вони здійснюють інші види злочинів. Отже, тут будемо дивитися, але всі колоністи мають, безумовно, всі виїхати.
Ну от я хотів уточнити, про колоністів це абсолютно зрозуміло, це правильно, це зрештою про це говорять закони війни. А от з тими паси, пасивними, так, так би мовити, мешканцями Криму, які, ну, вони прийняли російську владу і з нею жили. Ви сказали, що, ну, якщо порушували закон, то мають відповідати. Якщо не порушували закон, то, ну, вони мають якимось чином жити і, ну, будувати нове життя, розуміючи, що вони зробили велику помилку. А от які м, обмеження для них можуть існувати? Тобто, там, умовно, ті, хто взяв російський паспорт, відмовившись від українського, так, свого часу, там, не зможе займати якихось посад. От, як ви це бачите?
Дивіться, ви одразу тут сказали, от в одному реченні, одну категорію людей одразу вказали. Взяли російський паспорт, паспорт, відмовившись від українського. У нас є такі люди, ну у нас, я маю на увазі, в Криму. От якщо людина там демонстративно, чи публічно, чи заявою відмовилася від українського громадянства і отримала російський паспорт, це дія, яка має отримати юридично-правову оцінку, і тоді від цього і підходити до цих людей. Але подавляюча більшість мешканців Криму, вони примусово отримали паспорти. Це є закріплено, така ситуація закріплена в відповідних резолюціях міжнародних інституцій, зокрема, здається, резолюціях Ради Європи, здається, в резолюціях Генеральної асамблеї Об'єднаних Націй. Позиція нашої держави, як тільки Крим був окупований, вона спиралися на те, що примусове надання паспортів громадянам України не викликає жодних юридичних наслідків, і для нас ці люди залишаються громадянами України. Я хочу сказати, що було ж всім очевидно, що, скажімо, неотримання паспорта Росії, який в народі, ну, принаймні кримських татар, це називається аусвайс. І це, це слово використовується в Криму відкрито, відверто. Запитують, в тебе є аусвайс? Є в мене аусвайс. Отже, цей російський паспорт, це дійсно як аусвайс за часи Другої світової війни, коли без цього документу ти просто не міг, ну, просто виживати на своїй землі. І тому багато людей, ну, вони були вимушені отримати ці паспорти, не відмовляючись від українського паспорту громадянина України. Більш того, ці люди, багато з них, ну не всі, бо дуже різні ситуації, багато хто боявся, але ці люди потім виїжджали в Херсонську область і відновлювали свої паспорти, якщо строки були просрочені, або отримували вже біометричні паспорти громадянина України. Так що знову я кажу, дивіться, ну ми ж не будемо, скажімо, повторювати, не дай Боже, щоб от бути схожими на радянську систему, да? Де були твої батьки під час, ну, як вони казали, второй, во время німецької окупації. Ну, такі, таке було питання в багатьох анкетах. Я людина, яка вже, ну, по віку старша, я, я це все дуже добре знаю. Но у нас все, що завгодно може бути, але ще раз хочу сказати, якщо людина опинилася на окупованій території і вона залишалася, ну, людиною відданою України, не здійснювала злочинів, ця людина е, не може бути, ну, скажімо так, обмежена в своїх правах. Але я, і я закінчу, є інше питання. На окупованих територіях не можна бути одразу проводити вибори. Має бути потрібний якийсь такий трансферний час, можливо, п'ять років, для того, щоб життя було налагоджено, ну, скажімо, зусиллями військово-цивільних адміністрацій. От щось таке.